Доброго вечора! Вітаю вас у 10 грудня. Сьогодні у нас неділя. Вже минула третина нашого грудня, нашої підготовки до Різдва і Нового року. Ті, хто більш обізнані у правилах Адвенту, по неділях святкують Адвенти, їх 4, а ми продовжуємо гратися в маленькі адвентики. Тому ми цим займаємось кожного дня. І вже по нашій традиції, перш ніж відкрити 10 грудня, ми вирішимо долю адвентика за 9. Знов викликаємо асистента. Він нам зараз допоможе визначитись з маршрутом адвентика за 9 грудня. Ось наше 9 грудня. Завжди я забуваю, десь діти звук. Ось 9. Бачимо. Ось наше посилання.
Ось наш другий асистент, рандомайзер. І він нам підказує, що дев'ятий адвентик поїде знов до Галини Коваленко. Галино, крім числа 8, у вас тепер щасливе число і 9. Вітаю! Я ж казала, що олені можуть бігати по колу. Ось він буде і 8, і 9 вести до Галини Коваленко. Вітаю! Зберігаю. О, і повертаємося до роботи. Зараз гаджет приберемо. І тепер, перш ніж заповнити цей адвентик, мені треба трошки подумати. Ну, не хотілося, щоб два адвентики між собою повторювались. Я зараз подивлюсь, що там було у восьмому, і в дев'яте зберу щось інше. Тому що два однакових – це ж не цікаво. Отже, зібраний дев'ятий адвентик, ховаємо, щоб нічого не було видно. Він трошки... А зараз порівняємо сам чобіточок. Ага, трошки інший. Зелений початок, але потім біле розбіглося. Ось, Галина, у вас вже два адвентика, і вони приєднуються до компанії, які в нас вже є. Бачите? Їх вже багато. Вони такі різнокольорові, але все одно в кольорах, обраних для мого адвенту. Червоний, білий та зелений. До сьогоднішнього дня у нас рандомайзер обирав кожного дня іншу учасницю, а тепер став дублювати. Подивимось, що буде далі. І подивимось, що у нас у 10-му дні. Дуже торохтить. Щось не одне. Ха-ха. О, так. А для цього подарунка, потрібно придбати швейну машину, як мінімум. Або я ці шпульки наділю доньці. Вона у мене у швейній роті. Натякає, натякає адвент, що треба повертатись до шиття. Але ж хто ж мені поверне мій верітас? Так, з цим зрозуміло, тепер переходимо до пасму. Але перед тим, як я відкрию, я хотіла показати, на що я звернула увагу. Здається, наступного разу я вже не буду відкривати на загал оцей яскравий чарівний коробок, тому що нижній слой, бачите, тут ось папір, в який загортали, він темненький, і пасми не видно. А нижній шар, там біленька така обгортка, і кольори проглядаються. І щоб тримати інтригу, я з наступного разу, хоча все одно я буду діставати пасмо і буде видно, які там кольори. Не будемо, мабуть, видумувати собі додаткових складнощів, тому що тут темний, тут нічого не видно. А отам от далі йде біленька, і бачите, я вже бачу, тут проглядається, які кольори. А вам також видно. Тому <laughs> через декілька днів нас очікує літо. А поки що розберемося з 10-м днем адвент календаря Україна. Це пряжний адвент. До речі, я бачила у Саша, здається, Олександра Silver Knit канал. У неї подібний адвент-календар шкарпетковий. Я залишу посилання, підіть, подивіться. Там трошки менше пасмочок, але вони там на 4 набори шкарпеток. Дуже цікаво дивитися. Але зараз не розходьтеся, нам вже тут треба побачити, яка буде у нас наступна колористика. О. Ну, фіалки нікуди не розходяться, хоча сонечко десь сховалося за хмарки. Зараз приєднаємо до загального полотна.
От, здавалось, ми виходимо на сонячну галявинку. Таку, бачите, жовтеньке, світленьке. Ось. І знову ми сховалися в тінь. Бачите, трошки прохолодніші відтінки. Тут тепліші, тут прохолодніші. Я навіть не знаю. Мені здається, що кожного разу вже щось більш гарніше важко вигадати. Але це, здається, найгарніша пасма поки що. Ну, поєднання дуже ніжне таке. Акварельне. Бачите? Отака краса. З такої темної починалася і йде. Ой, краса. Так, знов намагалася я сховати пасмочку, але вона ще трошки попрацює. А ми сюди, щоб не забути, що нам робити завтра. Тому що плани в нас залежатимуть не тільки від нас, тому що завтра з понеділка у нас починається тиждень з магічним кубиком. І хоч я майже провалила тиждень стартів, але все ж таки я щось та розпочинала. Ось я розпочинала адвентики. До того ж, я встигала деякі з них ще й завершити. Ось на 11 в нас буде адвентик. І ще в мене є ось старт. І ось такий у мене є старт. Ну, тому що в моєму стані тільки такі мікропроцеси і були реальні в моєму сьогоденні. Тому мій перший старт на тижні стартів ось такий. Оце його фініш, будемо вважати. І знов старт. І це був старт і фініш. І ще ось старти. І це в нас буде під номером 1 для тижня з магічним кубиком. Не буду я поки ніде це записувати. По-перше, я ще не впевнена у своїй працездатності. А по-друге, якщо забуду, можна ж буде передивитися це відео. Сьогодні ввечері Оленка вже буде кидати нам кубик, і ми будемо знати, з чим працювати в понеділок. І навіть якщо цифра 1 не буде випадати, хоч по одному адвентику, мені ж все одно треба в'язати, щоб до 25-го в мене їх було 24.
Під цифрою 2 у тиждень з магічним кубиком у мене іде проєкт під назвою «Перфекціоніст на лікарняному». Це, знаєте, у Дропс є такі пари шкарпеток, коли один на один не схожий. І я хотіла перевірити себе на міцність, чи зможу я вив'язати пару шкарпеток, коли вони один від одного, правий від лівого, дуже відрізняються. Я досі не впевнена, що в мене це вийде, тому що є в мене така думка все на півдорозі змінити. Але все одно мені листопад у кольоровому році треба завершити жакардом, по-перше, а по-друге, я ж хотіла спробувати вив'язати шкарпетки з пряжі Норд. І по-третє, це ж колористика мого адвент-календаря. Тому здаватися я не збираюся. І під цифрою 2, якщо випаде, такі будуть шкарпетки випробування перфекціоніста. Подивимось, що з цього вийде. Це буде процес номер 2. Під цифрою 3 я ж намагалася зрозуміти, що від мене вимагає цей адвент-календар, і збиралася розпочати шити проєктні сумки, але відчуваю, що не вистачає в мене ні сил, ні часу, тому я вирішила на допомогу собі викликати групу підтримки у вигляді, зараз я приберу, щоб вони влізли, вся компанія. Це група підтримки з таких гномів. Бачите, яка краса. Я пішла на поводу у адвент-календаря і вирішила шити. Що в мене вийде, я не знаю, але я вже нарізала. І щоб в мене все вийшло, мені потрібна допомога гномів. Ось таких чи таких, ну різних. І в смужечку, і в цяточку різних гномів нарізала. І тепер, якщо випаде цифра 3, нікуди мені не дітися.
Буду шити. Чи я, чи гноми, але хтось ці чарівні торби до Різдва повинен дошити. Не знаю, що в мене з цього вийде, але, як то кажуть, перша торба з гномом. Ну, в мене буде така рифма. Це процес номер 3. Я встигла тільки порізати. Різати не шити. З цим я впоралась. Оскільки кожен день ми дивимося на календар, я розумію, як спливає час. І я розумію, що якщо я не розпочну якийсь в тижні стартів процес для шкарпеткової скрині дизайнерських бажань, ми залишимося без шкарпеток. Тому я дістала із рукава козир. Я дістала шестинитку. Це товста пряжа, 150 грам, 375 метрів. Якщо варять мої мізки, то це в 100 грамах 250 метрів. Тобто десь приблизно вдвічі товща ниточка. І у кольоровому році мені ж треба було щось зв'язати з твіду. Тому будемо підкорювати твід. Твід товстенький. І тому спиці я взяла 3, і це все, що я встигла в якості старта. На одну шкарпетку початок резиночки. Ви там рахуєте, який це процес? Це цифра 4. Твід, шкарпеткова скриня дизайнерських бажань плюс кольоровий рік. Ось так. А може і ще десь утну цю пару. Ну, якщо, звісно, вив'яжу її. Так, різкість десь загубилася. І п'ятий процес – це теж твід. Але я ще не знаю, що це буде, тому що я встигла вив'язати лише зразочок. Я його хочу попрати і зрозуміти для себе, тому що це 100% меринос. Я хочу зрозуміти, наскільки буде пластичним полотно. Я ще хочу спробувати вив'язати косичку, чи жгутик якийсь, чи резиночку, як буде тримати. А потім я вже буду вирішувати, що я буду в'язати з цього процесу, з цієї нитки, який процес. Тому що 100% меринос – це чи шапка, чи рукавички.
І після ВТО буде прийнято остаточне рішення. Це цифра 5. І якщо вона випаде на завтра, треба вже буде бігти швиденько прати. І для того, щоб магія працювала безперебійно, потрібен шостий процес. І хоча шапкоманію 2023 я з тріском провалила, я ж продовжую в'язати шапку для Санти. І от знов в'язала-в'язала, і ось бачу помилку. От ці перфекціоністи, вони тут краще. Ой, не знаю. Бачите, зачепила не за дві ниточки, а за одну. І ось такий брак в роботі. Тому, якщо випаде цифра 6, спочатку от розпущу <laughs> і буду в'язати знов. Але ж до Різдва треба дов'язати, тому тут обирати не вдається. Тобто, хоч і, як то кажуть, на лікарняному 5 стартів було, хоч маленьких, і шостий – це як символ Різдва чи Нового року. Але це потрібно дов'язати, як не крути. Отже, чекаємо, що нам викине Оленка. Я так думаю, коли вийде це відео, вже буде відомо, що ми будемо брати в роботу з понеділка. І буде відомо, що в понеділок ми зустрічаємось, щоб визначити долю маршруту цього маленького адвентика і розкривати адвент-календар далі, бо у нас, як то кажуть, далі буде. У нас ще є адвентики, у нас є ще коробочки і у нас ще є пасми. Тому до завтра, бережіть себе. І якщо я дізнаюсь, де знайти вільний час, я обов'язково всім розкажу, тому що всім нам не вистачає часу. Бо грудень – це місяць дедлайнів та цейтноту. Тому нам всім десь треба записатися на курси до адептів Юлія Цезаря, щоб робити декілька справ одночасно. Тому що ми хоч і не чарівниці, але все ж таки багато встигають дівчата, я бачу.
І вас запрошую подивитись звіти по шалених тижнях стартів грудня, тому що я вважаю, що багато дівчат впорались на відмінно. Підтримайте наших майстринь-чарівниць, подивіться їх звіти, а завтра повертайтесь сюди, бо ми будемо продовжувати відкривати кожний день адвент-календаря до самого Різдва. На все добре, до зустрічі!